На яких інструментах
Шкода викидати ручку, якщо от болти зломані. Тут зламані болти, бачите, немає. Тут є болт в ручці. Цей вже перероблений і досить міцно він тримає. Так що це можна відновити. Якщо навіть зламано, зараз вам покажу як. Беремо двохкомпонентний клей. Двохкомпонентний.
Ненашкова хата, місце, де
Так, будемо його розводити. Даємо одну частину. От частина темна. Зараз видавимо. Покажу заготовки, з чого я зробив. Так, цю частину видавили. Тепер зараз будемо другу частину видавлювати. Будем. Буду, а не будем. Це нові тюбики, так що треба це все розпломбувати і показую, як воно буде виглядати. Біла частина, чорно-білий клей, в народі кажуть. п'ятдесят на п'ятдесят я його розводжу, двохкомпонентний. Він, до речі, коштує недорого. Ось були такі болти. З болта відрізаю таку частину двадцять три міліметри. І буду сюди заливати цю ручку, буду заливати ком-, двохкомпонентний клей і виставляти от цей кусочок болтика, який залишився. Так, спеціальна паличка є. І цією паличкою розводжу двохкомпонентний клей. Все, я його розвів. Це, виходить, однорідна маса має получитися. Однорідна. Ручки ці, це із Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов. Передніх дверей. Передні двері, ліві, передні праві і задні. Одинакові ручки всі йдуть на три дверки. На зсувну дверку вона, е, ззаді має трошки іншу модифікацію. Так, тепер беру ось цей клей. Беру цей клей і акуратно заливаю сюди всередину. Заливаю повністю. Беру тепер цей болт, ще намазую клеєм. І сюди вставляю. Треба вирівняти і бажано чимось підперти, щоб воно не падало, тому що він ще такий в жидкому варіанті. От. Все, я його виставив, зафіксував. І буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять він висохне. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин він висохне і повністю вже ручка буде готова до вживання. Так що такий лайфхак, кому цікаво, в кого поломані ручки. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Можна відновити все. Просто треба знати як. Хто хоче знати як, контакти в шапці профілю, телефонуйте, я вам все розкажу.